Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо пекти печиво сінабон. Неймовірно смачне воно виходить. Я взагалі не фанат печива. Печиво в мене дуже любить чоловік. Але це настільки смачно, що неможливо відірватись. Тому давайте швиденько готувати. Готуємо тісто. В мисці в мене просіяне борошно, до нього додаю холодне вершкове масло, цукор і сіль. І буду все перетирати, щоб маса була в мене однорідною. До крихти я відправляю яйце, та нам потрібно соду погасити в сметані. Тому в сметанку додаю соду, перемішую і все відправляю до тіста. І буду його замішувати. Друзі, нагадую, якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. І в результаті в нас вийшло ось таке м'якесеньке тісто, можна з ним працювати. І зараз потрібно нам змішати цукор разом з корицею. В мене було трішки коричневого цукру і трішки білого. Можна взяти або коричневий, або білий, або змішати все разом. Робочу поверхню я присипала борошном і тепер розпочинаю розкачувати тісто. Спочатку розминаю руками, а потім вже продовжую розкачувати скалкою. В мене тісто 30 на 40. Зверху відправляю цукор, гарно його придавіть, щоб воно в нас максимально гарно притиснулось до тіста. І тепер завертаємо в щільний рулет. Щоб легше було мені відправити в морозильну камеру тісто, я розріжу його на дві частинки, викладу на дощечку і відправлю в заморозку десь хвилин на 20-30. В нас з вами не повинно нічого пропадати, тому цукор, який трішки випав з тіста, не пропаде. Ось так обкачуємо все тісто в ньому. І будемо нарізати тепер тісто на доволі такі товсті шматочки. У мене завжди виходить з цієї порції десь 22-23 штучки. Плюс цього печива в тому, що можна тісто залишити в морозильній камері на місяць або ж навіть два. Потім дістаємо і одразу випікаємо. Це дуже зручно. Відправляю в духовку розігріту до 180 градусів. 20 хвилин і наше печиво вже готове. Головне його не перепечіть. З цієї порції виходить дуже велика кількість печива, але воно настільки швидко з'їдається, що варто його готувати. Друзі, всім смачного! Ось.